Головне змагання національних збірних під егідою УЄФА. Харків зустрічає чемпіонат Європи з футболу дві тисячі дванадцять. Ось звідси південного вокзалу гості чемпіонату потрапляють до міста. Я Ірина Баришевська, і сьогодні мова про безпеку на залізниці. І без євро влітку пасажирів поїздів та електричок південної залізниці стає вдвічі більше – дванадцять мільйонів на місяць. А це приблизно чотири таких міста, як Харків. Точну цифру вболівальників, які приїдуть саме поїздом, ніхто не прогнозував, проте транспортна міліція закликає не бити на сполох. Правоохоронці готові до зустрічі з гостями. Тепер в черговій частині обов'язково є людина, що володіє англійською мовою. Елементарну відповідь на запитання іноземців має надати будь-який правоохоронець, який зустрінеться на вокзалі.
Can I ask you a question?
Of course.
Of course. How do I get to the Metalist Stadium?
Metalist. You go, this is underground, you go down, uh, train, sit at the train and go the Metalist station.
Okay, that's one. We don't have to get another.
No, no.
It's only one way.
Only one way.
Okay. Thank you.
Goodbye.
Goodbye.
Іноземні вболівальники не відчувають дискомфорту. Знання англійської допомагає. Але зараз для них головне не мова.
It was rainy that day.
Харків дуже відрізняється від Києва. Я вже був у Харкові в дві тисячі десятому році. Того разу всі три дні дощило, та я запам'ятав прекрасну церкву і людей в Харкові. Вони всі прекрасні і привітні, особливо жінки.
Голландські вболівальники сприймають українських правоохоронців як помічників.
Вони допомагають нам всюди, особливо на вокзалах.
Policeman here? I think they're
Міліція толерантна. Ми можемо говорити тільки англійською та німецькою, та все одно відчуваємо підтримку в Україні.
English here and maybe a little German.
Вболівальники не гають часу і вже на залізниці із захопленням розповідають і співають про свою улюблену команду.
Hup, Holland, hup, laat de leeuw niet in zijn happy staan. Hup, Holland, hup, trek het beestje geen pantoffels aan. Hup, Holland, hup, laat je niet het veld uitslaan. Want de leeuw op voetbalschoenen kan de hele wereld aan. Oké, hey.
Напередодні євро на залізниці з'явились камери спостереження, які не тільки знімають, а ще й записують і зберігають все, що відбувається на платформах і в залах очікування. Поряд зі мною Сергій Сердюк, він оперативний черговий лінійного відділу на станції Харків-Пасажирський. Скажіть, будь ласка, що відбувається зараз? Що ми бачимо на екрані?
На данный монитор выведено у нас тридцать две камеры спостереження на вокзале станции Харьков-Пассажирский. На них мы можем видеть платформы, Кассовый зал, главный зал. Данными камерами мы охватываем всю территорию обслуживания линейного отдела станции Харьков-Пассажирский. Э, Мы можем оперативно реагировать э, на любые э, скопления э, людей, которые могут привести к правонарушениям.
Не тільки що і де роблять пасажири, а і як несуть службу правоохоронці, може відстежити транспортна міліція. Це не просто точки, що рухаються, а реальні міліціонери. А докладніше про це Ігор Сергєєв, він начальник міліції громадської безпеки лінійного відділу на станції Харків-Пасажирський. Будь ласка, що ми зараз бачимо?
Ну, данная система позволяет в первую очередь оперативному дежурному наблюдать, где в данный момент находится наряд милиции. Это позволяет ему в случае необходимости э, сконцентрировать действия нарядов в случае усложнения ситуации на вокзале.
З появою карти стало легше працювати?
Э, Да, легче, намного мобильнее стали подразделения наши. То есть в случае необходимости наряд прибывает на место события буквально в считанные секунды, минуты.
Чи є такий час, протягом якого міліціонер має прибути на місце пригоди за викликом громадянина, який зателефонував, наприклад, до чергової частини?
Ну, наряды расставлены так, что в любой ситуации э, в считанные секунды милиционер появляется на месте, где происходит правонарушение.
Вирушаємо далі. Здогадуєтесь, куди йдемо зараз? Ходімо, хочу познайомити вас із кінологами. Знайомтесь, начальник кінологічного центру управління М В С на Південній залізниці Олександр Колповський. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, про своїх чотирилапих вихованців, що вони вміють.
Добрый день. В нашем подразделении в данный момент работает и приступили к работе тридцать собак по различным направлениям. То есть у каждой собаки своя профессия. Основное направление в преддверии уже даже прохождения евро – это обнаружение взрывчатых веществ. Также есть собаки для патрулирования, для розыска людей, для обнаружения наркотических веществ, собаки поисково-спасательной службы, собаки караульные и сторожевые. Породы, с которыми мы работаем, разнообразны. Вы можете увидеть во время патрулирования собак крупных пород, немецких овчарок, бельгийских овчарок. В то же время ребята работают в условиях железнодорожных вокзалов или составов со спаниелями, с представителями других охотничьих пород. Собаки, скажем, небольшого размера могут быть. У каждой собаки, как я уже говорил, свое предназначение. Есть собаки поисковые, есть собаки, которые работают только при охране общественного порядка.
А часто доводиться шукати людей, що зникли?
Очень часто обращаются о потере человека. Для того, чтобы обнаружить качественно, прежде всего должен быть качественный первоисточник запаха, то есть правильно среагировать кинолог со служебной собакой э, во время занюхивания собакой вещей, оставленных человеком. Если все будет правильно, место выбрано правильно, исходное место правильно, правильно подобран предмет для занюхивания, то вероятность обнаружения человека будет велика. Если же на первом этапе будут какие-то погрешности, то велика в дальнейшем присутствие погрешностей.
А чи має значення, яка річ має бути надана собаці?
Конечно, имеет значение. Желательно, чтобы вещь, которая оставлена для занюхивания или осталась, или подобрана, имела запах человека, то есть поменьше было присутствующих посторонних запахов. Желательно вообще должны отсутствовать. То есть вещь должна принадлежать по-простому потерявшемуся человеку или пропавшему человеку.
Чи можемо ми подивитися, як це відбувається?
Конечно, мы покажем. Конечно.
Да. Нюхай. Урмик, нюхай. Пойдемте дальше. Не, надо как-то идти дальше тогда. Урмас, ищи, где человек. Ищи. Урмас, ищи. Вперед. Урмас, вперед, ищи. Урмас. Не видно. Вперед, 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 вперед. Вперед. Урмас. Урмик, вперед. Вперед, ищи. Снимай.
Там снимаю, снимаю там внутри.
Хорошо. Урмас, ищи. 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 Он быстрый совсем. Ищи. Урмас. Ищи.
Українець або іноземець – закон для всіх єдиний. Поради правоохоронців традиційні, аби пасажири до них дослухались. Чи не так, пане Ігорю? Що радите пасажирам для того, щоб почуватися безпечно в поїзді?
Ну, основная проблема в этом — это невнимательность и беспечность наших пассажиров. Ни в коем случае не нужно оставлять вещей без присмотра, не доверять ни в коем случае посторонним людям. Значит, также есть случаи, факты, когда заранее, значит, преступник знакомится с пассажиром. Это может быть еще задолго до приезда в город, может быть в другом городе. И уже непосредственно на вокзале, ну, как правило, просит посторожить сначала свои вещи, потом завязывается дружба. В итоге нас, наш пассажир остается без вещей. Э, кроме этого, значит, одной из проблем есть это употребление наших пассажиров спиртных напитков с посторонними людьми. В этом случае тоже, как правило, пассажир остается без вещей, без телефона, без денег.
Якщо помітив небезпеку, якась підозріла людина або вже скоєно злочин, можливо, викрали мобільний телефон, що в такому разі порадите?
В любой ситуации, которая складывается в поезде, необходимо э, сообщить работникам милиции, которые сейчас находятся практически в каждом поезде, либо проводнику, начальнику поезда. Во всех абсолютно ситуациях.
Ідемо далі. Зелена кімната. Саме в таких приміщеннях у розвинених країнах світу спілкуються із дітьми, що стали жертвами злочинних посягань або свідками злочинів. Кімната обладнана, як того вимагають міжнародні стандарти. Тут є дитячі меблі, апаратура для аудіо та відеозапису і іграшки. Таким чином можна менше травмувати дитячу психіку і не проводити повторних бесід. Про все найважливіше дізнаємось у керівника управління М В С на Південній залізниці Андрія Мельниченка. Я вас вітаю, пане Андрію.
Вітаю вас. Вітаю.
Керівники міністерства не раз заявляли про те, що правоохоронці готові до зустрічі гостей Євро. Щодо управління на Південній залізниці.
Готові управління М В С на Південній залізниці, як і всі управління нашої держави, готові до виконання покладених на нас обов'язків по забезпеченню охорони громадського порядку в період проведення чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять.
Чи суттєво зміниться робота правоохоронців через футбольні змагання?
Повинен вам сказати, що робота правоохоронців е, у тому ракурсі, е, яку, які обов'язки і службові завдання виконують е, наші підрозділи, суттєво не зміниться. Але зміниться е, суттєво е, напрямок профілактичної діяльності. Е, це е, діяльність патрульно-постової служби міліції. Е, вона буде працювати у підсиленому варіанті, підсилені наряди патрульної служби на всіх великих станціях і пунктах перепуску іноземних громадян.
Я знаю, що ви вивчали досвід колег з Німеччини, Австрії, Великобританії, які мають досвід проведення масштабних заходів. І чи можна сказати, що є такі дії, які в Україні вважаються порушенням і караються законом, а за кордоном ні? І що в такому випаді, випадку буде з іноземцями?
Так, є в законодавстві України і іноземних держав певні підходи, різні підходи до визначення правопорушень. Наприклад, в Голландії і в Данії вживання слабких наркотичних речовин вважається дозволеним, а на Україні вживання Зберігання наркотиків, навіть слабких, які віднесені до наших переліків відповідних, вважається правопорушенням, навіть злочином.
Чи вважаєте ви, що з кожним роком українці стають все більш юридично грамотними і, можливо, це сприяє зменшенню кількості злочинів? Можливо, вони менше довіряють пасажирам, які їдуть поряд у транспорті?
Так, я вважаю, що юридична така освідомленість наших громадян зростає, і це певна річ на фоні е, такого прориву науково-технічного, це і інтернет. За останні двадцять років, ось подивіться, і автотранспорт у нас е, весь е, обладнаний е, різноманітними приборами, е, які е, працюють на основі електронних технологій і новітніх технологій взагалі. І на цьому певному от, розширенні ай к'ю, кругозору наших громадян, ну, безперечно, зростає і юридична вихованість.
Поки Харків зустрічає євро, транспортна міліція продовжує пильнувати. сімсот двадцять чотири п'ятдесят п'ять п'ятдесят три – це телефон довіри управління ем ве ес на Південній залізниці. Маєте серйозне повідомлення – телефонуйте. Також до міліціонера можна звернутися і особисто. Влітку вони носять ось таку форму. А я, Ірина Баришевська, прощаюсь до наступних зустрічей. Хай щастить!